В эфире «Обозреватель Live» специально для телеканала «Тонис». На прошлой неделе киевляне и даже все украинцы были шокированы платежкой, которую получили киевляне. Почти восемь тысяч за отопление. Чи дійсно ніхто не застрахований від таких страшних цифр? Що робити, якщо прийшла така платіжка? Та як відстояти свої права в наших гостях? Марія Яковлєва, енергетичний експерт, член колегії Держагентства з енергозбереження. Пані Марія, от, ну, прийшла така платіжка, зараз на ній режисери виведуть на екран, сім тисяч дев'ятсот гривень. Як таке <laughs> могло статися взагалі?
Ну, доброго дня.
Доброго дня, так.
Е, ну, ми, е, якщо ми подивимося, що в пер-, на що в першу чергу треба звертати увагу в платіжках.
Так.
Е, в першу чергу, що я бачу, це обсяг, е, тепла, який спожила, е, квартира площею вісімдесят вісім метрів квадратних.
Чим так?
Це практично п'ять з половиною гігакалорій. Е, ну, для розуміння, чи багато це, чи мало, е, можу сказати, що, е, площа шістсот метрів споживає, е, десь близько дві гігакалорії. Тобто ми розуміємо, можемо перерахувати на метр квадратний і зрозуміти, що обсяг спожитого тепла вказаний невірно. Треба звертати на це увагу і взагалі дивитися, підняти всі свої платіжки, які були попередні, подивитися, скільки ми споживаємо тепла на метр квадратний нашої оселі.
Угу.
Друге, обов'язково перевірте тариф. <clears throat> В даному випадку він вказаний вірно, тисяча чотириста шістнадцять гривень дев'яносто шість копійок. Це, це вірно. До сплати у нас скільки?
Угу.
А, тобто сім дев'ятсот, і ще, е, Київенерго пропонує нам заплатити передплату, я так розумію.
Ну, сім дев'ятсот. Угу.
Ю, а, був борг. Тут борг, я вибачаюсь, іноді вони пишуть, що вони нам рекомендують заплатити передплату ще за опалення. Тому перевіряйте платіжка, така, що треба з нею робити? Обов'язково офіційно, письмово треба звертатися до Київенерго, е, додати платіжку, написати, що просимо звернути увагу, що в платіжці невірно вказаний обсяг спожитої того тепла, що зазвичай я в своїй оселі споживаю, і докласти копії, е, ваших попередніх платіжок.
Угу. Угу.
Е, просимо переглянути, розрахувати вірно, е, рахунок на опалення за грудень там, дві тисячі шістнадцятого року. Е, в конверт і відправити, е, ну, Рекомендую це робити або цінним листом, або замовленням.
Угу.
Для того, щоб ви мали підтвердження, що вони отримали ваш, ваше звернення, і очікувати від того, як вони отримали тридцять днів згідно нашого законодавства чинного.
Щоб ну, після шуму, який ми наробили <laughs> цією, в тому числі новиною, Київенерго відповіла, так, що а, звертають вони увагу власників квартир у будинках із вбудованими комерційними приміщеннями, тому що з'ясувалося, що у цьому, цьому будинку всього сім споживачів тепла, шість квартир загальною опалювальною площею, площею десь, ну, чотириста квадратних метрів і вбудоване комерційне приміщення, де розташована приватна клініка опалювальною площею двісті. Ну от і будинок спожив двадцять сім і двадцять сім гігакалорій за місяць. А, ну навіть не за місяць, з двадцять п'ятого листопада по тридцяте грудня. Отже, Київенерго каже, що ретельно контролюйте обсяги споживання тепла вашим будинком, як ви пропонуєте, і при виникненні найменших підозр у шахрайстві з боку ЖЕО, власників або орендарів комерційних приміщень інформуйте нас.
Угу.
Тобто вони звертаються теж, що треба, треба казати.
Ну, я не розумію це пояснення Київенерго, тому що <clears throat> показники теплового лічильника, вони будуть однакові.
Так.
Якщо вони вважають, що, що комерційна нерухомість, яка є в цьому будинку, знаходиться в цьому будинку, чомусь споживає значно більше опалення, ну, я думаю, треба було б з'ясувати мешканцям цього будинку, я не знаю, це клініка приватна, я так розумію, ну, вони так само опалюються, як і решта приміщень в цьому будинку.
Угу. Так, так.
Тобто це питання, чому саме е, така кількість гігакалорій? І у нас на сьогоднішній день, можу сказати, вже є такий е, новий сервіс, як енергоаудит.
Угу.
Якщо ви не знайдете будь-яких, ну, зрозумілих пояснень, чому саме ваш будинок з такою невеликою кількості, кількістю споживачів отримав таке надвелике споживання тепла, в першу чергу треба подивитися лічильника, щоб він був в термінах повірки, тобто він нормально працював. Друге, треба було б запросити енергоаудиторів і подивитися, чи нема десь розбалансування системи. Ми, якщо ви не знайдете проблем, то тоді вже буде питання, мабуть, до Київенерго, чому саме виставлений такий рахунок.
Угу.
І з'ясування, яким чином на відповідність показникам вашого лічильника.
Ну, лічильники, тема лічильників – це дуже популярна тема на, насправді сьогодні, тому що це один із ефективних інструментів платити менше за опалення. Як його встановити? Куди бігти? Якщо нема, ну, лічильники на дом, це дуже добре на будинок, але експерти кажуть, що ще вигідніше а, квартирний лічильник ставити?
Квартирний стовідсотково ви мали би розуміння, скільки ви особисто споживаєте в своїй квартирі і скільки витрачається у внутрішньобудинкових мережах, в ваших під'їздах, там, в підвалі, де проходить де, де система теплопостачання.
Угу. Угу.
Але це не в всіх будинках можливо зробити. Це можливо зробити виключно в будинках з горизонтальною розводкою опалення. Тобто це переважно нові будинки.
Угу.
Старий житловий фонд має вертикальну розводку опалення, тому там не вийде встановити для кожної квартири окремий лічильник. Є вихід. Це розподілювачі на кожну батарею, це такі невеличкі прилади, які ви просто кріпите прямо на саму батарею. І нічого там, скажімо, спеціально для цього не потрібно. Цей прилад рахує кількість тепла, яке ви отримаєте від даної батареї. Ви їх потім сумуєте і отримуєте кількість, загальну кількість спожитого тепла.
І куди це, це можна в платіжки? Чи як це?
Це треба, це треба організуватися разом з усіма своїми сусідами, тобто всім будинком.
Угу.
Не можна поставити собі, собі це окремо, прийти потім до свого балансоутримувача, там, чи ЖЕК, чи О С Б Б, чи керуюча компанія, і сказати: дивіться, я поставив розподілювач, і тепер ви вже мене виключіть з загального списку, я буду тільки за себе платити. Так не можна, тому що е, компанія, балансоутримувач, вона не зможе вам нарахувати той відсоток е, втрат тепла е, у внутрішньобудинкових мережах.
Угу.
Е, Це не передбачено. Це можливо виключно тоді, коли всі сусіди ставлять розподілювачі, є прибудинковий лічильник тепла, тобто розуміється загальна кількість тепла, потім кожен надає свої дані, скільки він окремо спожив, і різниця – це витрати у внутрішньобудинкових мережах, які потім рівномірно, пропорційно розподілюються між усіма мешканцями до сплати.
Угу.
Отаким чином це можна зробити. Для того, щоб встановити саме тепловий лічильник, на жаль, ми тут багато на це не вплинемо. Це фінансування закладене таким механізмом через інвестиційну складову в тарифі на постачання тепла.
Угу.
Тобто ці кошти отримує наш постачальник, ну, у нас в Києві це Київенерго, і в нього якась є черга, яку ми не розуміємо, і він в цій черзі встановлює лічильник. Якщо загалом по Україні подивитися, то нам завдяки такому існуючому механізму знадобиться ще для встановлення теплових лічильників десять-дванадцять років, а для встановлення газових індивідуальних тільки лічильників ще двадцять п'ять років.
Угу.
Тому ми говоримо, що існуючі механізми для нашої сьогоднішньої ситуації, коли ми хочемо Терміново і суттєво скоротити енерговитрати, вона не підходить. Ці механізми не підходять. Що можна було б зробити?
Так.
Можна було б, щоб уряд відокремив державну програму по встановленню лічильників.
Угу.
У нас сьогодні надвеликий бюджет субсидій п'ятдесят мільярдів гривень. Я думаю, що абсолютно спокійно можна відокремлювати п'ять, вісім, десять мільярдів щороку і за два, за три роки встановити всій країні лічильники.
Просто є програма, наскільки я знаю, <clears throat> пан Вовк розповідав, що до кінця дві тисячі сімнадцятого року мають всі домівки отримувати лічильники. Ну, справа в тому, що дійсно от можна платити вісім тисяч, а можна платити п'ятсот гривень за опалення. І по містах, по областях це дуже різні цифри насправді. І чому, чому так виходить?
Ну, пану Вовку окремо дякую за те, що, знаєте, <laughs> ну, знаєте, за те, що ключі дають, замків нема.
Виходить? В лапках чи ні?
Да?
Угу.
Тобто він констатує, що в нас, згідно нашого законодавства, повинні за два роки встановити всі лічильники, але він чомусь мовчить, що існуючі механізми, які він затверджує сьогодні, вони дозволять встановити ці лічильники від десяти до двадцяти п'яти років. Тобто дякуємо за це.
Угу.
Сподіваємося, що все ж таки наш регулятор, який вже отримав свій новий закон, запрацює по-новому. Ну, хотілося б, щоб з новими професійними людьми.
Угу. Ну, ми будемо мати надію на це. Ну, якщо ми так про, про як встановити лічильники, річ у тому, що з березня, з першого березня нові тарифи на електроенергію, плюс тридцять відсотків.
Угу.
Так?
Червоний, двадцять п'ять.
Чергу, ну, двадцять п'ять тридцять, там, в залежності від споживання. Але там є теж лічинкова така, <laughs> така прикольна штучка. З двадцять третьої по сьому ранку, двадцять третьої години по сьому ранку можна купити дешевше електроенергію.
На п'ятдесят відсотків, так.
Бачите. Але для цього, ну, треба мати двозонний лічильник.
Да. Двозонний лічильник, так.
Але це дуже дорого. Ну, тисяча, тисячі три.
Півтори тисячі, півтори тисячі гривень десь приблизно.
От. Тобто, тобто економія, ну, він відіб'ється за там, півтори-два, півтора-два роки. Так це чи, чи ні? Чи, чи, чи е, є сенс у цьому?
Ну, враховуючи те, що енергія взагалі кожен рік у нас піднімається в ціні.
Угу.
Ні, сенс завжди є. Якщо ми можемо на чомусь зекономити, треба економити.
Угу.
Двозонні лічильники так само закладені в тарифі.
Тобто можна звернутися і вам встановлять його безкоштовно, але ми розуміємо, що вам покажуть чергу.
Угу.
Наскільки ви зможете просунутися в цій черзі. Ну, така непрозора, незрозуміла процедура, тобто треба це мати на, ну, на увазі.
А самому можна?
Да, ви можете самостійно купити лічильника, запросити представників Київенерго, вони встановлять або прийдуть і опломбують, в залежності від того, що ви, що ви від них будете хотіти.
Угу. Ну, тут річ у тому, що е, тридцять чотири відсотки електроенергії, о, взагалі тридцять чотири відсотки у тарифі на воду – це електроенергія. Тобто ми можемо прогнозувати, що буде підвищення і цього.
Так, так. Можемо сказати, можу сказати, на сьогоднішній день ціна на газ для промисловості на лютий місяць планується десь приблизно на рівні десяти тисяч гривень.
Тобто не шість дев'ятсот.
Так, тому ми, це дивна річ в нашій державі, тому що зростання цін, воно йде не об'єктивне, тобто воно не ринкове і, скажімо, і не обґрунтоване. Якби був ринок, були б зрозумілі чинники, які працюють на ринку, і механізми, і інструменти.
Угу.
І тоді було б зрозуміло, чому саме підвищується ціна на електроенергію, чи підвищується ціна на газ. Коли ринку немає, а ціни і тарифи регулюються державою, ну, по-перше, це не треба називати єдиною ринковою ціною, в першу чергу. По-друге, взагалі треба було б почути, чому саме. Якщо ми працюємо на прибутковість монополістів, ну так само треба було б почути, може якийсь інший є вихід або підхід для, скажімо, усунення збитковості. Може, треба було б таку компанію ліквідувати, а не підіймати за рахунок населення її прибутковість.
Зрозуміла, на, на яку компанію ви натякаєте. Добре, ну, але ж давайте так. Ну, ці тарифи все, вони вже є, з цим ми маємо щось робити. З одного боку, добре, що держава піклується про людей, які не можуть сплачувати. Так? Це субсидії, пільги та розстрочка. Один з маячків ем ве еф нових, це монетизація субсидій. Як вона буде відбуватися, що ви про це знаєте?
Ну, давайте справедливості раді все ж таки скажемо, що в меморандумах з ем ве еф це не вимоги ем ве еф, а ні, це Вільний вибір нашої держави, нашої влади.
Угу. Рекомендації?
Тому, коли говоримо про монетизацію, то це на сьогоднішній день гарний вибір нашої влади.
Угу.
Де? Як вона буде відтворена, вже, знаєте, коли ідея гарна, а виконання народне, да? Це ми вже побачимо. Хотілося б в першу чергу побачити реальний механізм, бо монетизація субсидій – це реальний шлях для, до енергозбереження і енергоефективності.
Угу.
Яким чином? От дивіться, є споживач, який сьогодні е, отримує субсидії, він взагалі не розуміє, за якими нормами вона нараховується. Е, в нього нема стимулів е, економити, ну взагалі їх немає. Скільки, скільки б він не спожив енергоносіїв, в нього є грошей стільки, стільки є, все решта йому нарахує держава і за нього заплатить.
Угу.
Питання там кому і яким чином – це окреме. Коли йде монетизація? В нормальному, в нормальній країні це споживачу відкривають особливий рахунок,
Угу.
куди він отримує живі кошти. Якщо наша країна дуже переймається, що населення, яке сьогодні збідніло, і забере ці кошти і проїсть їх, то, будь ласка, зробіть, у нас є така система рахун-, спеціальні рахунки, тобто зі спеціальним режимом.
Так. Угу.
Про що йдеться мова? Гроші з цього рахунку можуть, наприклад, згідно постанови, йти виключно там на погашення послуг за енергоносії або за житлово-комунальні послуги. Решта коштів, які залишаться, а планується, що вона повинна була б залишитися, зараз скажу після чого, вона повинна була б йти на енергоефективність. Чому у споживача повинна була б залишитися решта?
Так.
Сьогодні ж нічого не залишається. Поясню. Монетизацію треба робити тоді, коли у країни є стовідсотковий реальний облік. Без стовідсоткового обліка немає сенсу
Обліку чого? Чи кого?
спожитої енергії.
Угу.
Тобто кожен із споживачів повинен мати сто відсотків, тобто лічильник на воду, на тепло, на газ, на електрику.
Тобто двадцять років.
Ми говоримо про те, що країна хоче зміни.
Так.
Не. Зміни, будь ласка, встановіть лічильники за два роки. Це зміни? Зміни. Могли б, до речі, їх вже встановити, якщо б переймалися цим ще в чотирнадцятому році. Сьогодні вже б мали стовідсотковий облік і вже б нормально робили монетизацію субсидій. Можна починати сьогодні. У нас є споживачі, які мають всі лічильники.
Угу.
От з них і можна починати монетизацію. Для того, щоб показати, Яка саме кількість грошей залишається на рахунку таких споживачів. Це було б дуже корисно.
Угу.
Наскільки влада в цьому зацікавлена, побачимо. Яким чином вони механізм монетизації передбачать, так само побачимо. Чуємо сьогодні, що вони хочуть ці кошти надавати не споживачам, а постачальникам. Ну, я тоді скажу, що я то вибачаюсь, це не монетизація, ніякої користі вона не надасть. Ви з лівої кишені перекладете вправо і нічого не зміниться. Споживач знову не бачить цих грошей, не розуміє, скільки він споживає, і взагалі не має можливості побачити своє реальне споживання. І якщо він навіть і робить якісь заходи з енергоефективності, то він навіть не побачить їхній результат.
Угу. Ну, от я хотіла спитати якраз, от цей е, остаток, який залишається, так? Ви сказали, що можна на енергоефективність. Це наші білочки чи, чи на що можна пустити?
Ну, хотілося б, щоб держава мала більш розширені програми з енергоефективності, а не тільки виключно от програму теплих кредитів, але, або трошки збільшену програму теплих.
Ну, тепер є Приватбанк, теж, він теж державний, можна Приватбанк плюсувати до державних банків, які видають теплі кредити. Насправді, там багато ресурсів.
Ну, я, я не знаю, наскільки держава сьогодні буде готова його додавати. Все ж таки його, його націоналізували, ну, скільки місяць тільки як націоналізували.
Місяць, так.
Я не думаю, що так швидко вони спроможні навести в ньому лад. У нас немає проблем з кількістю державних банків, вони справлялись на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто я не бачу великої особливо проблеми. Ми маємо іншу проблему в тому, що ми не розвиваємо кількість програм, аби залучити максимальну кількість споживачів до них і надати стимулювання таким споживачам їми скористатися. Ми бачимо програму, знову, теплі кредити за кредитні кошти. Тобто за власні кошти вона не працює. Якщо не розвиваються програми на місцевих рівнях, в кожному, ну, в Києві є на сьогоднішній день невелика програма, сімдесят на тридцять вона називається, де Київ компенсує сімдесят відсотків заходів на енергоефективність. Бюджет такої програми тридцять мільйонів. Ну, ми розуміємо, ми розуміємо загальний бюджет, тобто від того сімдесят відсотків додає місто Київ, да, це двадцять один мільйон.
Угу.
Ну, для міста Київ, ну, ну, споживачі, деякі споживачі, не всі далеко, ну, зможуть поміняти лампочки. І на цьому дякуємо, але хотілося б більше. Якщо ми хочемо реально скоротити свої енерговитрати по всім напрямкам, хотілося б більше мати таких програм і більше мати таких можливостей.
Ну, чесно кажучи, мені не, не зрозуміло, тому що на місцеві бюджети завдяки фінансової, да, децентралізації зараз перекладають, ну, такі важкі речі. Ну, досить сказати, що бюджетники отримують зарплату з місцевих бюджетів.
Де- Ну, частина, так, і це погашується. Тому е, от, от незрозуміло, чому, <laughs> чому? Це ж, це ж потім з цих самих бюджетів треба буде дав- надавати субсидії, пільги, а, змінювати.
Ні, вони...
Ну, проводять поки що так,
Ну, поки ще це на рівні державного бюджету відбувається.
але ж буде.
Воно буде, але ми бачимо, що в першу чергу сама держава сьогодні не сприяє пере, скажімо, реформуванню системи субсидіювання, реформування взагалі системи енергетики, яка працює, енергоефективності. Ми бачимо, що не можна сказати, що нічого не робиться, але ті заходи, які сьогодні робляться, їх результат мінімальний або мікроскопічний.
Хто, ну, хтось м- має так, ну, знаєте, так, таке дати а, дивного Байдена. <laughs> Я, не, я, я просто не розумію, я не знаю, як на ці, на ці питання, як їх вирішувати, тому що вирішувати треба. І ну, ну добре, ну я можу прикрутити е, з- с- собі батарею, добре, я поставлю лічильник, але це я. Я знаю, що таких, як я, ну, багато, так? Хтось навіть там батареї сон- е, сонячні ставить. Ну, ну таке, але державного таки програми або напрямку, ну, чомусь нема. Чому? Ну і хто, хто має це?
Бачите, ми всі е, розуміємо, да, на своєму рівні, ну, простого споживача такого пересічного, ми розуміємо, що коли ми щось робимо в себе в квартирі, навіть ну, якийсь такий невеликий ремонт, ми робимо собі план.
Так.
Да? Що нам треба зробити, для, що для цього потрібно, які кошти, які, які робітники, е, е, і за скільки ми б хотіли це закінчити. Що ми хочемо бачити в кінці, який результат, за скільки хочемо, в який термін закінчити. На сьогоднішній день те, що, про що ви говорите, кожна країна, яка перший раз в своєму житті робить таку велику реформу, вона повинна була б затвердити на рівні закону обов'язково план такої реформи, для того, щоб ми, як споживачі, бачили, що облік, країна розуміє, що облік треба дійсно зробити за два роки, а не за двадцять п'ять років. Що, вони, що субсидії повинні бути монетизовані, перейти через певний час в адресну допомогу. І е, влада це розуміє і пропонує певні механізми. Ми, що зміни в енергетиці, що ми як споживачі повинні отримувати е, в результаті такого реформування вільний ви, право вільного, вільно обирати собі постачальника.
Так.
Влада це розуміє, підтримує, говорить, що вона буде проводити демонополізацію і розписує, яким чином це буде відбуватися. Не просто ми, про, ми проводимо демонополізацію, а що ми змінимо антимонопольне законодавство, ми змінимо діючі закони, ми відкриємо ринки, ми їх відкриємо через конкурентне середовище, ми приберемо монополії з ринку, в який час, яким чином, Щоб, скажімо, люди, де не мали шоку, які працюють сьогодні в монополіях, ми забезпечимо всіх роботою, ми завантажимо свої підприємства замовленнями, наприклад, на лічильники. І це додатково створить стільки-то робочих місць. Багато-багато чого треба було б цей план записати всій країні. Ні, він потрібен, вкрай потрібен. Ми не бачимо, чому не відбувається, чому такий план не народжується. Тому що дуже зручно робити зміни, знаєте, ситуативні, під когось, конкретно особисто. От можу сказати, дві тисячі чотирнадцятий рік, ми всі пам'ятаємо, пан Яценюк, тодішній прем'єр-міністр країни, прийшов в парламент ще минулого скликання і сказав, що якщо ви не приймете зміни в законодавство щодо відокремлення труби від сховищ, що це є вимогою третього енергопакету, я піду у відставку. Що відбулося? Парламент прийняв, усвідомлюючи відповідальність. Хоча б треба було почитати третій енергетичний пакет і подивитися, що такої вимоги немає. Питання, що приймали? Ну, що приймали в парламенті?
Ну, щось прийняли. Ну, добре, що хоч щось прийняли, знаєте.
Ми говоримо про те, що сьогодні те, що не треба, приймається, те, що треба, на жаль, даже, даже про це не говориться.
На жаль.
Якби був план, таких, таких би прийнять не було взагалі.
Ну, в нас взагалі двадцять відсотків приймаються тільки законопроєктів, які подаються навіть Кабміну. Ну, насправді, це...
Якщо ми говоримо, вони, може, і якісні, да, але вони не надають е, певного результату або взагалі не якісні.
це, це...
Щоб цього не, цього не відбувалось, думаю, що парламент, який сьогодні є вищим законодавчим органом в країні, в парламентсько-президентській республіці, він повинен був би такий закон затвердити, його розробити і затвердити.
Угу.
Нічого складного немає. На сьогоднішній день в нашій країні є велике фахове середовище. Готове, будь ласка, а в цьому допомагати. Ви тільки скажіть, ми хочемо це зробити.
Просто поки ми не маємо плану, будинки руйнуються насправді. Тому що в нас експерти казали, що, ну, рахували, казали, що рятувати старі будинки треба п'ятдесят тисяч гривень з кожної квартири. п'ятдесят тисяч – це зараз. А за рік буде ще більше.
Я з вами погоджуюсь, у нас різні будинки з різними енерговтратами. Я чую сьогодні розмови на рівні уряду, що вони це розуміють, але розуміти цього замало, треба щось робити.
Ну, ми чекаємо на, на якусь катастрофу, знаєте, у нас тут тільки жари, такой жареный петух.
Де? Ні, я, давайте не будемо. <laughs> Ні, давайте не будемо.
Нет, ну всегда, просто, к сожалению, вс-, э, на жаль, так, э, вот этот жареный петух, як тільки щось отак от там, э, обвалився будинок в Чернігові чи десь там. О, давайте, давайте, це, це дійсно е, Це дійсно так, так страшно, давайте перейматися цією проблемою. Ну чому? Чому немає такого плану, про який ви кажете? Ну, це риторичне питання. <laughs>
Я думаю, що ми повинні всі усвідомлювати, у нас зараз йдуть дні, це три роки з Революції Гідності.
Так.
Треба пам'ятати, що наша земля, вона вкрита такою, знаєте, великою жертвою, кров'ю тих героїв, які відстоювали, щоб ми сьогодні з вами не просто один одному жалілися, а щось робили. В першу чергу. Друге, у нас сьогодні в країні війна. Крим, Схід. І я думаю, що
Але це не привід не, не робити реформ. Це взагалі це перше, чому.
це, це насправді це перший привід саме робити реформи. Тому що, давайте згадаємо, дві тисячі чотирнадцятий рік весь світ, затримуючи подих, дивився, яким чином зміниться Україна, а що саме відбудеться. І яке сьогодні багато людей мають розочарування в тому, що у нас нічого не відбувається.
Ну, але ж все ж таки відбувається, ми про це розказуємо кожного дня, кожного ефіру. Я маю надію, що ми будемо швидше рухатися і будемо плекати свою рідну країну. Я вам дуже дякую за ефір.
Навзаєм, дякую.
Приходьте до нас іще, ми завжди раді вас бачити. Дякую, дорогі друзі, не перемикайтеся, ну, як завжди, дуже багато всього цікавого.